Вчорашній випадок. Пацієнт, сорок два роки, звернувся зі скаргами на біль у грудях. Біль з'явився раптово, коли пацієнт нахилився шнурки зав'язати. Біль з'явився десь тут спочатку і розповсюдився на ліву сторону грудної клітки. Характер болю видається м'язово-скелетним. Біль посилюється при нахилах, поворотах, задишки майже немає. Але обстежуємо, робимо кардіограму. Стандартні відведення майже нормальні, але вольтаж видається замалим. Хоча, строго кажучи, це норма. Це стандартні відведення, а в грудних відведеннях, ну це праві грудні, можна сказати, що це варіант норми, але ліві грудні відведення зменшені. І це не відповідає статі, статурі пацієнта. Але, але я не можу це пояснити. Оглядаю. І при огляді ослаблене дихання в лівій легені. При перкусії, при простукуванні. Ось тут я знаходжу а, притуплений відтінок легеневого звука. І я думаю, може це плеврит, але, але по середній підпахвинній лінії, ось тут, я знаходжу, я не знаходжу тупість, я знаходжу майже як елемент коробки а, відкритого тимпанічного звука. І я не розумію, що з пацієнтом. За пневмонію даних немає, а знижений вольтаж. Що ж це може бути? Тому обстежую далі. Пацієнт робить знімок. О, і тепер все зрозуміло. Це пневмоторакс. Розрив е, лівої легені, вільне повітря в лівій половині грудної клітки. Ліва легеня зжалась. І ось тут я знаходив а, коробковий відтінок легеневого звука. А, а чому в задній частині?
Скоріше за все, а зжата легеня притулилась до задньої е, стінки грудної клітки, і тому там я знайшов притуплений відтінок. Отже, діагноз пневмоторакс, і це пояснює знижений вольтаж ось тут, з цієї сторони. Пацієнт був направлений в лікарню, в торакальне відділення, і зараз, сьогодні він там знаходиться і проходить лікування. Зробили е, дренаж, випускають повітря, розправляють легеню.